Ваші окуляри ніхто не помітить. Якщо ви оберете цю оправу для себе, дійсно будете почувати себе на всі сто. Повністю безобідкова модель з жіночої колекції у формі лисички. Мають металеві завушники у сріблі, вони оснащені флексами. Дуже зручно сідають по об'єму обличчя, абсолютно не тиснуть, але при цьому і не спадають. До речі, підійде така оправа для власників середнього обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. В цій оправі носопори регулюються, можна посадку підлаштувати саме під ваше перенісся. Має дуже стриманий дизайн, мінімалістичний завушник з ось такою чорною рисочкою і мають накладки на завушниках для додаткового комфорту. Таку оправу можна встановлювати лінзи зі знаком плюс або ж зі знаком мінус, але краще це робити на рецепти від двох та вище. І замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул моделі у коментарях.